Щось пішло не по плану. Куб нестабільний. Відбувається розсинхронізація часу і простору. Схоже, що гіперкуб намагається стерти поточну реальність. І вас разом з нею. Потрібно це зупинити. І швидко. Треба стабілізувати гіперкуб. В рамках цієї задачі ви отримаєте набір кубів з різнокольоровими гранями, де кожна літера у рядку означає відповідний колір, а порядок літер відповідає сторонам куба. Вам потрібно побудувати вежу із таких кубів таким чином, щоб кожна з бокових сторін вежі була одного кольору, і щоб вежа містила найбільшу можливу кількість кубів. При побудові вежі кожен куб можна повертати так, як вам зручно. А в якості результату роботи функції потрібно визначити загальну кількість кубів, використану при побудові такої вежі. І перш ніж переходити до вирішення задачі, перенесемо код у PyCharm і покриємо тестами. Спробуємо проаналізувати задачу на конкретному прикладі. Нехай ми маємо ось такі три кубики. І так, перше, що нам потрібно зробити, так це навчитись обертати кожний кубик у трьох можливих площинах. І таким чином ми зможемо визначити усі можливі позиції бічних граней кожного кубика. Та нас цікавлять лише перші чотири символи кожної такої позиції, власне, бічні сторони, а верх та низ кубика ми можемо при цьому проігнорувати. Далі нам потрібно проаналізувати усі можливі комбінації таких кубиків між собою і визначити таку комбінацію, яка зустрічається найчастіше. Та насправді нам не потрібно аналізувати усі можливі комбінації, адже куб може містити лише одну грань кожного кольору, що гарантує уникнення співпадіння комбінацій для одного і того ж самого куба. Тож ми можемо взяти сукупність усіх наявних комбінацій усіх кубів і визначити таку, яка найчастіше зустрічається у такій колекції. Тож спробуємо реалізувати такий алгоритм у коді. Створимо колекцію, яка буде містити усі позиції усіх кубів. Далі ітеруємося по кожному кубу і отримаємо усі його комбінації за допомогою поки що неіснуючої функції getCombinations. Для кожного елементу отриманої колекції залишаємо перші чотири символи.
І додаємо усі такі елементи до загальної колекції. Set comprehension ми використали, щоб позбутись можливих дублікатів. Далі використаємо функцію max, щоб отримати такий елемент, який зустрічається у колекції найчастіше. В якості критерію вибірки використаємо метод count такої колекції. У якості результату функція буде повертати кількість шуканих елементів у колекції. Власне, це і є розв'язком нашої задачі. Приберемо зайву змінну. І тепер нам залишилась лише невеличка дрібниця. Нам потрібно навчитись отримувати усі позиції для кожного куба, власне, реалізувати функцію getCombinations. Проаналізуємо цю підзадачу. Нехай у нас є куб, і нам потрібно отримати усі комбінації його сторін. Для спрощення будемо працювати не з літерами, а з індексами літер, починаючи з нуля. І нам потрібно навчитись обертати куб по трьох осях. Для цього потрібно лише переставляти літери у певному порядку, який би відповідав кожній такій осі. І коли ми реалізуємо таку логіку, ми зможемо зробити декілька обертань куба в тому чи іншому напрямку, щоб кожна з шести сторін куба була повернена в нашу сторону. І щоб отримати усі можливі комбінації, кожне таке положення кубу потрібно обернути по осі Z один раз, два рази або тричі. І таким чином ми отримаємо усі двадцять чотири можливі комбінації кубу. Спробуємо реалізувати таку логіку в рамках окремої функції rotate, яка в якості вхідних параметрів буде отримувати сам куб і набір очікуваних обертань. У циклі будемо проходити по кожному обертанню і в залежності від очікуваної осі виконаємо відповідне обертання. Повернемо отриману комбінацію в якості результату роботи функції. Переходимо до реалізації логіки функції getCombinations. Використавши створену функцію, підготуємо набір позицій куба, що відповідають кожній його грані. Далі створимо колекцію, в якій будуть розміщені усі двадцять чотири комбінації кубу. Використаємо цикл for, щоб пройтись по кожній із шести обчислених комбінацій, на основі якої створити ще додаткові три комбінації і усі чотири значення розмістити у результуючій колекції, яка і буде результатом роботи функції. І якщо ми зробили усе правильно, тести повинні пройти успішно. Запустимо їх.
Супер! Задача виконана успішно. Та давайте подумаємо, чи могли би ми спростити таке рішення. Скопіюємо функції, що відповідають за отримання усіх комбінацій куба, і поекспериментуємо з ними у Python консолі. Використаємо функцію getCombinations разом із кубом, який містить лише індекси сторін. В результаті ми можемо побачити індекси для кожної із двадцяти чотирьох комбінацій. Та, як ви пам'ятаєте, нам потрібні лише чотири перші грані для кожної такої комбінації. Отримаємо їх за допомогою setComprehension. Таким чином, ми змогли обчислити індекси сторін куба для кожної комбінації, які ми будемо між собою порівнювати. Залишилось лише на їх місце підставити відповідні значення кожного куба. Тож обертати кожний куб тепер вже не потрібно. Спробуємо підготувати рішення, яке б спиралось на таку таблицю індексів. Скопіюємо попереднє рішення і спробуємо його видозмінити. Для спрощення винесемо підготовку усіх комбінацій куба у окрему змінну. Тепер нам потрібно використати таблицю індексів. Створимо set comprehension, в якому ми будемо ітеруватись по кожній комбінації індексів. Далі нам потрібно пройтись по кожному індексу із такої комбінації і використати його, щоб отримати літеру із кубу за таким індексом. Скористаємось методом join. А у виклику проітеруємось по кожному індексу із комбінації, сконвертуємо його у число і використаємо для отримання літери за відповідним індексом із кубу. Функція join сконкатенує усі такі літери у один рядок. Це, власне, і все. Попередній рядок можна прибрати. Покриємо створену функцію додатковими тестами. І можемо спробувати їх запустити. Супер! Тести для обох функцій проходять успішно, і ми можемо перевірити наші рішення на порталі Check точка ай о. Перше рішення правильне, перевіримо друге рішення. Вітаю! Задача вирішена успішно. Схоже, вам вдалося стабілізувати куб. Він сповільнився і почав поволі опускатись. Та як тільки ви його торкнулись, сталося щось неймовірне. Крізь ваше тіло пройшов електричний струм, а з очей посипались іскри. Та ні, то не іскри. Це зорі, сузір'я та цілі галактики.
Вам здалося, що ви опинились всередині гіперкубу, а він опинився всередині вас. Та як таке може бути? Бічним зором ви відчули якийсь рух і повернулись. Ви навіть зраділи, коли знову побачили лорда Ешера. Друже, я дуже радий, що тобі вдалося дійти до кінця. Це був непростий шлях, повний усіляких труднощів. Та ти зміг їх подолати. Тепер гіперкуб твій, він є невіддільною частиною тебе. З його допомогою ти можеш контролювати час та простір, бачити наслідки своїх рішень, вивчати та досліджувати цей світ. Зберігай гіперкуб і використовуй його з розумом. І на цьому я з тобою прощаюсь. Ви опинились у кабінеті лорда Ешера. Перед вами лежав незастебнутий рюкзак, заповнений скарбами із сейфу. Ви взяли рюкзак і вийшли з кабінету. Спогади про підземелля та гіперкуб залишились десь у майбутньому. Та не лише ці спогади. Багато різних спогадів. Тих подій, які поки що не настали. І на цьому завершується подорож нашого героя. Та ваша подорож тільки починається.